Навіщо ти знову телефонуєш мені? Роздратовано промовив Максим, притискаючи мобільний до вуха так, ніби хотів задавити невидимий потік слів. Його молодший брат Андрій дзвонив йому вже втретє за тиждень. Я ж казав, що у мене немає ні часу, ні бажання розбиратися з твоїми фінансовими проблемами. Я розумію, що ти зайнятий, спокійно відповів Андрій. Але в мене зараз терміновий випадок, платіж за лікарню, а грошей немає. Мені просто позичити на місяць, зарплата вже ось-ось прийде. Яка лікарня? Знову якісь борги? Максим хмикнув. Ти завжди щось знаходиш, щоб витягнути з мене гроші. Максиме, це важливо. Голос брата став майже благальним. Я вже звертався до банку, але потрібна гарантія. Без тебе мені не обійтися. Досить, різко обірвав його Максим. Я не збираюся підписувати ніяких паперів. У тебе своя родина, свої рішення. Я тобі казав ще тоді, коли ти брав іпотеку. Це не іграшки. А тепер хочеш, щоб я розгрібав твою кашу? Ні, братику, мені вистачає своїх проблем. З цими словами він кинув трубку. Андрій, гірко зітхнувши, поклав телефон на стіл. Вдома його чекала дружина Оксана, яка з надією виглядала з-за дверей дитячої кімнати. Всередині спав їхній трирічний син Матвій, у якого кілька днів трималася температура, а медичний рахунок зростав. «Ну що?» – пошепки спитала вона. «Нічого», – відповів Андрій. «Ми самі впораємось, я знайду спосіб». Максим ніколи не відчував браку грошей. Усе його життя було сплановане до дрібниць. Після закінчення університету він заснував компанію з продажу елітної техніки. Бізнес швидко розрісся, і тепер Максим та його дружина Карина жили у триповерховому особняку. На подвір'ї стояв чорний джип останньої моделі, а в гаражі – спортивне авто, про яке колись мріяв Андрій, коли вони ще разом ганяли на старому велосипеді в селі у діда. Карина, завжди бездоганно одягнена, щойно повернулася з бутіка з новими сумками. Вона з інтересом поглянула на чоловіка. «Що там Андрій хотів?» – поцікавилася вона, знімаючи рукавички. «Грошей, як завжди». Максим зневажливо скривився. Вічно у нього якісь потреби. «Може, все ж таки допоможеш?» – обережно спитала Карина. «У вас же одна кров». Максим похитав головою. Він сам вибрав свій шлях. Якщо кожному допомагати, ми скоро самі на вулиці опинимося. До речі, ти вже вибрала, куди поїдемо взимку. Потрібно бронювати віллу. Карина лише посміхнулася. Вони були однією з найзаможніших родин у місті, і їм було приємно підтримувати цей статус. Поїздки за кордон, дорогі прикраси, останні моделі телефонів – усього цього було вдосталь. Діти Артем і Данило могли отримати будь-яку забаганку. Лише вчора Артем приніс додому новий планшет.
Тату, я хочу квадрокоптер, заявив син за вечерею. У нас у школі всі хлопці вже літають, а я. Максим махнув рукою. Завтра купимо. У той же час Андрій сидів удома з рахунком від лікарні в руках, перебираючи варіанти, як врятувати сина. Андрій стояв перед дверима кабінету лікаря, намагаючись не втрачати спокою. Усі його думки змішалися в єдину хвилю тривоги та безпорадності. Після відмови брата він був змушений звернутися до банку, але і там йому відмовили через відсутність гарантійної особи. Єдиний шлях, який ще залишався – звернутися за допомогою до давніх знайомих, але навіть ця ідея викликала у нього сумніви. Він увійшов у кабінет і побачив лікаря, який сидів за столом, уважно гортаючи медичні документи. Пане Андрію, привітався той сухо, ситуація вашого сина складна, але ми контролюємо його стан. Проте ви розумієте, що лікування має продовжуватись, і якщо ви не зможете забезпечити оплату... Я знаю, кивнув Андрій, стискаючи папірець з рахунком, який здавався важчим за бетонну плиту. Я все сплачу. Тільки дайте мені трохи часу. Лікар похитав головою з сумом у погляді. Ваша дружина казала, що ви вже втретє звертаєтесь за відстрочкою. Ми робимо все, що можемо, але медикаменти не чекатимуть. Лише ви знаєте, чи є у вас хтось, хто міг би вам допомогти. Андрій уникав погляду лікаря. Усі дороги привели його до того самого питання, на яке він вже мав відповідь. Ні Максим, ні жоден із його друзів не збиралися простягнути руку допомоги. Проте заради сина він не міг дозволити собі опускати руки. Того ж вечора Андрій вирішив зробити останню спробу. Він витягнув телефон, глибоко вдихнув і знову набрав номер брата. Дзвінок довго лунав у слухавці. Уже майже готовий здатися, він почув знайоме, трохи роздратоване. Що ще? Максим навіть не намагався приховати невдоволення. Максиме, це справді важливо. Стан Матвія погіршується. Він може... Андрій проковтнув грудку в горлі. Може померти, якщо я нічого не зроблю. Це не борг за квартиру чи кредит на машину. Це життя мого сина. Після короткої паузи Максим хмикнув. Послухай, я співчуваю. Справді. Але ти завжди потрапляєш у такі ситуації. Це вже не мої проблеми. Зрештою, ти ж доросла людина, чи не так? Але це... Андрій зупинився. Слова застрягли у горлі. Скільки тобі потрібно? Неохоче промовив Максим. Двадцять тисяч, щоб покрити початкові витрати.
Максим розсміявся коротко, майже образливо. Двадцять тисяч? Ти жартуєш? Ні, вибач, але я не банк. Шукай інше рішення і більше не телефонуй. Трубка впала з рук Андрія. У порожнечі кімнати відлунював короткий звуковий сигнал. Вдома Оксана мовчки дивилася, як чоловік опускається на стілець і притискає руки до обличчя. Вона знала, надії більше немає. Андрій лежав у темряві, розплющивши очі. Годинник на стіні безжально відбивав кожну хвилину, нагадуючи про невблаганний хід часу. Матвій, його маленький Матвій, залишався у лікарні, а він нічого не міг зробити, щоб змінити ситуацію. Гострий біль безпорадності різав глибше за будь-який фізичний біль. У голові знову й знову прокручувалися останні слова Максима. Шукай інше рішення. Але яке? Де взяти гроші, коли всі двері зачинені? Зненацька його телефон тихо засвітився на тумбочці. Хоча вже була пізня година, він швидко взяв його в руки, сподіваючись на чудо. Повідомлення від невідомого номера. Серце стиснулося. Я знаю, через що ти проходиш. Є спосіб вирішити твою проблему, але тобі доведеться ризикнути. Напиши мені, якщо готовий. Андрій пильно вдивлявся у слова, наче вони могли розкрити йому свої справжні наміри. Спосіб вирішити проблему. Це виглядало як погано замаскована пастка, але відчай змусив його відповісти. Хто це? Як ти знаєш про мій стан? Майже одразу надійшла відповідь. Це неважливо. Головне, що ти можеш врятувати свого сина. Завтра ввечері зустрінемося на складі за адресою, яку я надішлю. Прийди сам, гроші будуть там. Він перечитав повідомлення тричі. Розум бив на сполох, але серце кричало про надію. Андрій озирнувся на Оксану, яка мирно спала поруч. Чи мав він право мовчати? Вона наполягала на чесності, але реальність жорстока. Чесність не купує ліків. Наступного вечора Андрій опинився біля старого складу, стіни якого були обшарпані, а вікна забиті дошками. Його кроки луною відбивалися по холодній підлозі. Усередині панувала тиша, лише світло від ліхтаря мерехтіло вдалині. «Ти прийшов!» – пролунав голос із тіні. Андрій відскочив, напруживши кожен м'яз. Із темряви вийшов чоловік у каптурі, обличчя якого майже неможливо було розгледіти. «Хто ти?» – спитав Андрій, голос зрадливо затремтів. «І чому хочеш мені допомогти?»
Чоловік засміявся, але сміх був позбавлений радості. Допомогти? Ні, це обмін. Ти отримаєш гроші, але зробиш дещо для мене. Що саме? Андрій відчув, як холодний піт стікає по спині. Усе просто. Потрібно перевезти один вантаж. Жодних питань, жодних зупинок. Гроші твої. Андрій згадав, як Матвій стискав його руку в лікарні, як малий обіцяв, що буде сильним, якщо тато також пообіцяє боротися. Він вже не міг собі дозволити вагатися. Домовились, промовив він майже пошепки. Андрій сидів за кермом своєї старенької машини, напружено стискаючи кермо. Вантаж, який йому доручили перевезти, стояв у задній частині авто. Непоказний металевий ящик із важкими засувами. За умовами чоловіка в каптурі, йому заборонялося відкривати його або питати про зміст. Лише доставити до вказаного місця, отримати гроші і забути. Здавалось, завдання просте. Але з кожною секундою напруга зростала, наче тяжкість ящика передавалася його тілу. Машина рухалася порожньою трасою за містом. Ніч огортала дорогу непроглядною темрявою. Лише фари машини пробивали тунель світла крізь густу млу. Андрій постійно кидав погляди у дзеркало заднього виду. Чи це його нерви, чи за ним справді хтось стежив. Серце калатало у грудях, а піт стікав по скронях. Несподівано з-за рогу з'явилася поліцейська машина. Її мигалки блиснули в дзеркалах, змушуючи Андрія напружитися ще більше. Сирени не вмикалися, але автомобіль виразно супроводжував його вже кілька хвилин. «Залишайся спокійним, нічого не порушуй», – повторював він собі. Проте страх сковував горло. Раптом машина поліції ввімкнула сирену і просигналила, щоб він зупинився. Андрій миттєво натиснув на гальма. Серце билося так сильно, що він боявся, чи не почують його правоохоронці. У грудях вирували паніка і відчай, якого він не відчував навіть у найгірші дні. Вийшовши з машини, він побачив двох поліцейських, які повільно підходили до нього. «Добрий вечір. Можете показати документи?» – запитав один із них, уважно роздивляючись машину. «Звичайно». Голос Андрія зрадливо здригнувся, коли він простягнув водійське посвідчення. Поліцейський взяв документи, але його напарник вже заглядав у салон. Світло ліхтаря ковзнуло по задньому сидінню, а потім зупинилося на металевому ящику. Його очі звузилися. «Що це у вас?» – запитав напарник. «Інструменти для роботи», – швидко відповів Андрій, намагаючись виглядати впевнено. «Відкрийте багажник». Голос поліцейського став різкішим.
Холод пробіг по спині Андрія, руки похололи. Він знав, що йому загрожує, якщо ящик відкриють. У голові зринали картинки: обличчя Матвія, сльози Оксани, лікарняна палата, яка так потребувала грошей. Але тепер усе це розбивалося об жорстоку реальність. Він підняв погляд на поліцейського, намагаючись знайти хоча б натяк на співчуття в його очах, але побачив лише непохитну рішучість. «Я не можу. Це особисте», – промовив він, але голос звучав надто тихо. «Відкрийте, інакше це зробимо ми», – з відтінком загрози сказав поліцейський. Відчуваючи, як зсередини його роздирає страх, Андрій потягнувся до багажника, натиснув кнопку і завмер. Більше він не контролював ситуацію. Кришка багажника відчинилася з гучним клацанням, і холодне нічне повітря увірвалося всередину автомобіля, неначе важкий подих неминучої долі. Андрій спостерігав за поліцейськими, що прискіпливо роздивлялися металевий ящик. Його руки тремтіли, а серце калатало в грудях. Одна коротка мить, і все, за що він так відчайдушно боровся, може зникнути назавжди. «Відчиняйте», – безапеляційно сказав старший поліцейський, вказуючи на засув ящика. Андрій усвідомлював, вибору вже немає. Він повільно простягнув руку, торкнувся холодного металу і відчув, як пальці застигають від страху. Всі обіцянки чоловіка в каптурі, всі його гарантії безпеки зникли в імлі, залишивши лише жорстоку реальність. Він відкрив засуви і підняв кришку. Очі поліцейських розширилися. У ящику, загорнуті в чорну тканину, лежали пачки грошей і невеликий брикет білої речовини. Напевно, наркотики. Їх погляди зустрілися з його, і в цей момент Андрій відчув, як світ перевертається. Це кінець, пронеслося в його голові. Ви заарештовані за підозрою у перевезенні наркотичних речовин, спокійно сказав один із поліцейських, надягаючи наручники на його зап'ястя. Маєте право зберігати мовчання. Слова поліцейського розрізали нічну тишу, як холодний ніж. Андрій не опирався. Його рухи були механічними, порожніми, наче душу вирвали з тіла. Кожен крок до поліцейської машини здавався вічністю. Кожен звук – відгомоном його невдачі. Його місце на задньому сидінні патрульного авто стало символом його падіння. Погляд спрямований на далечінь. Він бачив тільки обличчя своєї дружини і сина, їхній біль, їхню розгубленість. Усе заради чого? Щоб потрапити в пастку, розставлену його ж власною відчайдушністю. Але доля ще мала свої плани. У відділку під час допиту поліцейські поставили питання, від яких стискалося серце.
Хто дав вам цей вантаж? Ви знали про його вміст? Андрій, опустивши погляд, зважував кожне слово. Говорити означало зрадити, мовчання означало вирок. Він згадав слова чоловіка в каптурі: «Ти зробиш усе, як треба, і твоя сім'я буде в безпеці. Помилишся і все втратиш». І лише тепер він усвідомив, що втратив головне вже давно себе самого. Я не знав, нарешті видихнув він. Мене змусили, поліцейський зітхнув. Ти не перший і, мабуть, не останній. Та довести це буде важко. Минуло кілька днів, слідство тривало. Завдяки співпраці Андрія поліція вийшла на організовану групу, яка використовувала людей у скрутному становищі для перевезення заборонених речовин. Його свідчення стали ключовими, а покарання значно пом'якшили. Коли він повернувся додому, двері відчинилися повільно. Оксана стояла на порозі, тримаючи Матвія за руку. Її погляд, одночасно сповнений любові й болю, зустрівся з його. Сльози зблиснули в кутиках її очей. «Ти живий!» – прошепотіла вона. Він упав на коліна, обіймаючи їх обох. «Я більше ніколи не поставлю вас під загрозу», – пообіцяв він, тримаючи в обіймах найдорожче, що в нього залишилося. Що ви скажете про вчинок Андрія? Чи підтримуєте, чи засуджуєте його дії? Як би ви вчинили на його місці? Поділіться в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.